двадцять другий рік повинен бути був роком розвитку. І дуже багато було планів щодо розбудови нашої території, нашого району. Напрямки були різні і відновлення зруйнованих доріг від часу, також удосконалення освітніх закладів, медичних закладів і різних критичних інфраструктур. Рік повинен бути був розпочатися з масштабного будування. Але, на превеликий жаль, двадцять четвертого лютого після масштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію повністю ці всі плани були зруйновані, і Криворізький район був переналаштований на іншу роботу. Першого дня, двадцять четвертого лютого, спочатку зранку і протягом всього дня було проведено десятки нарад з різними представниками і е, потужних наших виробник, промислових виробництв, сільхозвиробниками, силових структур, Збройними силами України, представниками військових. І вже було обговорення не до розбудови, а як захистити нашу територію, нашу Криворізького району. Я, дякуючи кожному мешканцю Криворізького району, кожному представнику влади, кожному представнику сільхозвиробництва і всіх підприємств, які як один стали в одну, в один стрій і почали працювати щодо захисту нашої території. На це те, що ми зробили і захистили свій район, свою територію, і маємо, до, до, до речі, дуже гарний результат, що правобережжя звільнено завдяки командній роботі. Ніхто один цього б ніколи не зробив. Завдяки дружній роботі ми згуртувалися і почали працювати. Всі підприємства, наголошую, що не було жодного підприємства, яке не взяло участь в обороні району і обороні міста. І завдяки цій командній роботі ми впоралися з цією нелегкою задачею, збудувавши не одну лінію фортифікаційних споруд оборони району, які витримали натиск навали цих рашистських загарбників, ми зберегли свою територію, зберегли своє місто. Щодо роботи промисловості в цей тяжкий час, воєнний час, звісно, комбінати не працювали на повну потужність, комбінати деякі призупиняли повністю свою роботу. Перше, це була проблема, коли закрилися порти і не було можливості вивозити продукцію на експорт, і це була велика проблема. Але завдяки успішній роботі нашого президента Володимира Олександровича, який вирішив питання портів, і потихеньку вже відновлювалася експортна продукція, як і промислова, так і сільхозвиробників.
Почалось потихеньку відновлення роботи. І жоден комбінат не зупинився, жодне підприємство району не зупинилось. Як би було тяжко, але вони зберегли робочі місця і люди отримували зарплату, хоч і не в певному, в повному обсязі згідно, але вони все одно були на робочих місцях, і кожен працівник любого підприємства розумів, що зараз триває війна і він повинен працювати, незважаючи на малу зарплатню. Таким чином підприємства працювали, і сільхозвиробники, незважаючи на весняні обстріли, коли з квітня місяця пішли обстріли наших територій, наш район межує з Херсонською областю. Наші прифронтові громади Апостолівська, Зеленодольська, Широківська, Карпівська найбільше постраждали від обстрілів цих рашистів. І ці обстріли щоденні продовжились майже півроку. І за період півроку було дуже багато зруйнованих приватних будинків. Більше ніж шістсот будинків було зруйновано, частково пошкоджено. Було зруйновані майже, не майже, а шість навчальних закладів. Три з них місто Апостолово зруйновані повністю, які непридатні до навчання. Велика Костромка, населений пункт, навчальний заклад також зруйнований від прямого попадання рашистської ракети. Широківська громада зазнала також руйнувань і сільхозпідприємства, кількість зруйнованих підприємств вщент, які неможливо відремонтувати. Вони зруйновані повністю, їх потрібно будувати по новій. І наразі зараз сільхозвиробники вже відновлюють свої підприємства, відбудовують і запускають роботу. Незважаючи на ці всі обстріли, вони продовжували роботу в полях, здійснювали сільхозроботи на своїх територіях і під обстрілами, коли в липні місяці, в кінці червня, початку липня місяця пішла, пішли жнива, так би сказати, збирання врожаю, ворог продовжував обстрілювати поля і навмисно. Деякі поля були обстріляні і повністю спалені. Незважаючи на це, вони зібрали, наші сільхозвиробники зібрали врожай і перевезли його на свої території, частково почали його реалізовувати. Ці всі моменти, які завдавали рашисти своїми обстрілами, звісно, була наша допомога і з боку служби Де Ес Ен Ес, яка оперативно реагувала на кожен пожар, на кожну пожежу, на кожний обстріл. Вони виїжджали на територію, розміновували і знешкоджували ці вибухонебезпечні предмети на цих всіх територіях. Неодноразово, сотні разів були обстріляні лінії електропостачання. Працівники РЕСу виїжджали знову з представниками Де Ес Ен Ес і представниками поліції на обстріли, знешкоджували цю територію і ремонтували ці лінії електропередач також під обстрілами. Є випадки, коли під час ремонту були обстріляні машини Працівників РЕСу і також, якщо не помиляюсь, і Де Ес Ен Ес також попадало під обстріли, але стійко продовжуючи свою роботу, вони ремонтували ці пошкоджені електропос-, лінії електропередач, газопостачання, водопостачання. І людям була надана ця вся необхідна інфраструктура, яка працювала завдяки знову командній роботі. Ніхто один не виходив, ми всі виходили разом, дружньо і вирішували ці питання. На превеликий жаль, протягом року, коли ці були обстріли здійснені, є на нашій території і загиблі цивільні, і є загиблі діти. Майже вісімдесят чоловік зазнали поранень від цих обстрілів. Але життя триває, і кожен мешканець Криворіжжя після кожного такого обстрілу мужнішав, намагався зробити більше для Збройних сил України. І на, в кожній громаді створені такі волонтерські хаби, які виготовлюють різні напрямки, і сітки, і продукти харчування, і різні засоби, що потрібні для Збройних сил України. На початку весни, коли у нашому напрямку стояло більше ніж одинадцять тисяч військовослужбовців, сільхозвиробники і громади району забезпечували харчування і забезпечували розташування наших військових на цьому напрямку. Всі це робили на такому патріотизмі, і виконано було всі завдання. І ми бачимо цей результат. Велике проблемне питання виникло після вторгнення рашистів на наше правобережжя і на всю територію України. До нас пішли, до нашої території Криворізького району пішли внутрішньо переміщені особи. За період року через Криворізький район, також і місто Кривий Ріг, пройшло більше ніж сто тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всім була надана вся необхідна допомога. Що стосується медичного обслуговування, що стосується розташування житла, психологічна допомога, продукти харчування, одяг. Все було надано людям, які виходили з Херсонщини пішком, вночі, добиралися вони з-під окупації дуже в тяжких умовах і приймали перших внутрішньо переміщених осіб, це наші громади, потім їх перевозили до міста і далі їх розподіляли. Не тільки Херсонський напрямок, і Донецька область, і Харківська область, Луганська область. З усієї території, де велися бойові дії, до Криворіжжя приїжджали внутрішньо переміщені особи. За цим ми також всім впоралися і наразі зараз ще проживають на території Криворізького району та міста внутрішньо переміщені особи в, на, в гарних умовах і забезпечені всім необхідним. Після звільнення Херсонщини дуже багато людей виїхало до своїх домівок. І наразі там продовжується надавання допомоги їм щодо відбудови. Після цих руйнувань держава також брала велику участь у відбудові, забезпечила всім необхідним. Першочергово, коли було неможливо відбудовувати капітально, було надано і ю ес бі, і плівка, і рейка, і засоби обігріву. Також хочеться подякувати нашим закордонним партнерам, які відгукнулися і підставили своє плече в тяжку хвилину. Найперші прийшли на допомогу – це наші польські друзі. Майже протягом тижня після воєнного вторгнення були перші представники з держави Польщі, які привезли першу гуманітарну допомогу для наших людей, військових і внутрішньо переміщених осіб. І по сьогоднішній день вони регулярно допомагають нашому району щодо відбудови, щодо можливості покращення умов цих людей в перебуванні в такому тяжкому стані. Також протягом року ні на день не зупинилася освіта наших, наших закладів. Освіту отримували всі діти з першого по одинадцятий клас. Ця вся освіта була дистанційно, звісно, онлайн. І всі вчителі, як також окремий рід військ, взяли участь в обороні знання наших дітей. Виконали вони це завдання на сто відсотків. І, на, я ж повторюсь, на жодного дня не було зупинено навчання. Також такий великий внесок зробили наші вчителі. В принципі, коротко, що стосується життя нашого району протягом року, от в такому форматі. І ще повторюсь, хочу подякувати всім представникам силових структур, службам Де Ес Ен Ес, працівникам РЕСу, газового господарства, всім комунальним службам, які брали участь у відновленні зруйнованих об'єктів. У нас також була ситуація, коли техногенного випа-, техногенний випадок, коли було влучення в нашу дамбу Карачунівську. Задіяні були всі комунальні служби, всі представники е, можливих підприємств і також громади, які були поряд, вони також брали участь, допомагали і технікою, і всім, чим можливо було. Тобто ми витримали всі ці невзгоди, які рашисти зробили для нашого району. Але ми разом, і я кажу, що тільки командна робота, тільки робота загальна дала такий гарний результат, що ми витримали і зберегли свою територію Криворізького району. Тож На превеликий жаль, звісно, що війна ще не закінчилась і попереду ще дуже багато роботи щодо відновлення зруйнованих об'єктів, щодо допомоги нашим сусіднім областям. Ми бачимо, в якій ситуації знаходиться і Запорізька область, наш сусідній район, Нікопольський район, їх щодня обстрілюють. І коли Збройні сили України, захисники наші захисниці звільнять ці території, ми також будемо здійснювати допомогу щодо відбудови тих територій. Ніхто наодинці не залишиться. Ми, українці, одна єдина велика родина, які, яка переживе це всі, цю, цю всю незгоду. І, звісно, перемога буде за нами, тільки за нами, в триста відсотків, тож все буде добре.
Дякую, Євген Володимирович. Колеги, чи є запитання до Євгена Володимировича? Представтеся і запитання.
Так, є запитання. Ольга Крамаренко, медіаплатформа Кривбасіті. Як е, сьогодні, завтра, післязавтра будуть працювати освітні заклади з огляду на те, що МОН рекомендує перевести всіх онлайн?
На нашій території Криворізького району всі навчальні заклади працюють онлайн. Тобто ми працюємо як сьогодні, так і завтра, так і післязавтра. Ми нічого змінювати не будемо, діти знаходяться вдома і отримують навчання онлайн.
Тетяна Грінберг, Суспільне Дніпро. Збитки сільгоспвиробники підраховували, ну там згорівші поля, що зібрали?
Так, збитки, помимо згорівших полів, є також, знаєте, як робочий процес. З початку весни аграрії працюють цілодобово. На початку весни, на початку двадцять другого року аграрії не могли виходити вночі на поля, вносити добрива і робити з полями ті функції, які потрібно робити тільки вночі. І це вплинуло також на якість врожаю і на кількість врожаю, то, звісно, вони зазнали збитків. Щодо підрахунку збитків, точну цифру назвати важко, тому що такий підрахунок ведеться, але наразі не всі аграрії можуть прозвітувати, тому що понад чотири тисячі гектар землі на нашій території засіяних земель були забруднені вибухонебезпечними предметами, і які ще на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не можуть повністю їх обійти і щоб туди зайти і прорахувати. Тож збитки є однозначно не тільки через обстріли, не тільки через забруднення вибухонебезпечними предметами, через реалізацію цієї продукції, яка навесні була, через порти, а восени рашисти почали обстрілювати критичну інфраструктуру нашу енергетичну. І всі ми знаємо, що від електрики працюють майже, не майже, а всі підприємства сільхоз, всі машини, які працюють на токах вони задіяні, запитані від електроенергії. Тобто перерабатувати сільхозпродукцію, олійниці, мукомельні, вони не мали можливості здійснювати переробку сільхозпродукції. Це також значний збиток нанесений цим підприємствам і також значний збиток нанесений в реалізації сільхозпідприємств, тому що деякі підприємства працюють тільки під олійниці або під мукомельні. Я хочу ще зауважити, одна була критична така ситуація, коли на початку весни була логістика порушена повністю, харчова логістика, і по території України було тяжко з одної даже області в іншу область переїздити транспортом. Сільхозвиробники нашого району відгукнулись на резерв зерна пшениці для харчування нашого району. І було завезено більше сімдесяти тисяч тонн, якщо я не помиляюсь, на наше, наше підприємство. Як воно називається, Володимир Ілліч? Ну, в Новополі, Коломойцю, на Коломойцю. Задля резерву харчової продукції для наших мешканців Криворізького району. Тобто виконаний план був майже за там, десятиденний термін. Всі сільхозвиробники Криворізького району завезли, стояла черга з зерном, ніхто не запитував, скільки це коштує і коли за мною розрахується. Відразу поїхали машини, відразу було заповнені всі резерви на сто відсотків, і ми вже тоді закрили питання можливої блокади города, яка там могла, так знаєте, на який-то відсоток проговорюватися. І ми вже були забезпечені цим. Також було вирішено питання і з підвезенням і солі, і питної води. Тобто командна робота була дуже відмінна, якісна, і ці питання були вирішені.
Як працювали медики під час війни?
Лікарні з початку воєнного вторгнення, вони в нас всі військовозобов'язані. І це не виключення, вони стали в стрій дуже швидко, миттєво і налагодили роботу всіх медичних закладів. І, звісно, дуже велике навантаження лягло на плечі наших медиків, тому що помимо тих проблем, які стикалися вони і з новими видами травмами, і з новими такими випробуваннями, вони також працювали цілодобово, тому що Криворізький район приймав і військових, і внутрішньо переміщених осіб, і мешканці Криворіжжя нікуди не виїхали майже. І коли це все надходило з Херсонського напрямку, вони працювали цілодобово, особливо хірурги різних напрямків профілю. Не одну добу навіть поспіль вони не виходили зі своїх кабінетів, зі своїх операційних. Велика їм вдячність за те, що вони вистояли. Також всі медичні заклади з початку військового вторгнення були переоблаштовані. Деякі були в нас військові госпіталя, які приймали велику кількість людей, скажімо так. І ці заклади зазнали дуже великого навантаження, але і завдяки і державній допомозі, і допомозі також знову волонтерських, вони були забезпечені додатково усім необхідним, і ліками, і технічними засобами. І наразі вони працюють на відмінно. Це напрямок, який також, як і всі остальні напрямки, і Де Ес Ен Ес, і поліція, і Служба безпеки України, і Нацгвардія, і територіальна оборона. Жодного нема сказати, що який-то напрямок, яка-то структура, яке-то комунальне підприємство чи яке-то підприємство взагалі що-то не зробило. Лікарі відпрацювали на відмінно. Коли почались відключення світла, працювали під генераторами, вони забезпечені, і швидко також за допомогою деяких моментів були Де Ес Ен Ес, служба підключалася до забезпечення світла і безперебійної роботи лікарні. Жодна лікарня не зупинилась ні на хвилину. Всі лікарі працювали, жоден лікар, керівник лікарні не виїхав з території району, жоден керівник громади і жоден керівник структурного підрозділу і підприємства не покинув територію району. І завдяки усім їм ми маємо територію Криворізького району вільну та в тому стані, якому вони є.